Саме таким веселим награванням на гармоніці розпочався Подільський фестиваль гармоністів, які завітали сюди для творчого змагання.
Перший крок до відродження цього чудового інструменту ми зробили. Чули, які є таланти в нас в народі? Чули? Хіба можна забути такий інструмент?
Водила весілля, гармошка весела, вже падали в танці і хлопці, і дівчата, а їй хоч би що не втомлялася грати. В саду цвіте, в саду цвіте піонія.
Здавна в народі гармонь завжди була в пошані, найулюбленішим інструментом, без якого не обходилось будь-яке дійство чи весілля. Недарма ж гармоніста вважали колись першим хлопцем на селі. Під звуки гармоніки не лише веселились, але й сумували. Цього дня місця для суму не було. Учасники, любителі майже забутого інструмента, з яким не розстаються багато років, створили атмосферу справжнього свята, викликали відчуття, що ще не все втрачено.
Те, що вже зароджуються такі фестивалі, такі конкурси, я думаю, що це дуже-дуже позитивно. Незважаючи на те, що і важкий час, думаю, що треба наголошувати на тому, що життя продовжується і з оптимізмом дивитися в майбутнє.
Ну, шість років в мене було, тоді я займався, мені мати купила гармошку, я займався, бо вона хотіла, щоб я грав.
Чому мама?
Я всіма володію інструментами.
А що скажете за гармошку?
А гармошка в мене це перший предмет в житті. Я коли приходжу вдома, сідаю і граю. Вся сім'я, і внук грає, і, в общем, в мене всі вдалися до мене.
Є продовжувачі.
Да.
Конкурс показав, що не перевелись на нашому Поділлі вмілі гармоністи. Не забув народ свою співучу гармошку. Адже не гармоніка це грає, його руки білі, не гармошечка чарує, його очі сірі. А більше про конкурс подільських гармоністів ви зможете дізнатись у передачі «Із зустрічі мить», яка вийде за програмою двадцять шостого вересня. Раїса Токар, Олександр Галянт для інформаційного випуску.